Всім привіт! Масштабний технічний збій у Київстар, 25 років пошуку Google та айфони в Індії. Мене звуть Валерій, і як завжди поспішаю поділитися з вами останніми новинами IT світу. Тиждень видався насиченим, тож не будемо тягнути. Давайте починати. У роботі оператора Київстар стався масштабний технічний збій. Вчора, 12 грудня, вранці в роботі мережі Київстар стався масштабний технічний збій. Про це повідомляється в офіційному аккаунті компанії у Twitter. В результаті цього частина абонентської бази не має доступу до послуг зв'язку та доступу в інтернет. Крім того, недоступний і офіційний сайт оператора. Насправді ж проблема виявилась куди більшою, ніж це спочатку оголошували. Адже навіть сама компанія Київстар на початку заявляла, що робота мережі відновиться десь через 4-5 годин. Як виявилось, було атаковане саме ядро компанії, її інфраструктура. Навіть важко сказати, чи є альтернативи в історії, щоб порівняти цей інцидент. Адже клієнтська база Київстару налічує близько 28 мільйонів користувачів. І не дарма СБУ відразу відкрили кримінальні справи, щоб виявити злочинців. Адже ситуація страшна не лише в тому, що могли бути потерті бекапи і всі налаштування, а й в тому, що допоки не виявлять тих, хто стоїть за цим, є ризик зробити собі ще гірше при відновленні мережі. Хакери це чи ні, є така історія, як створення інциденту, для того, щоб потім дивитись, як проблему вирішують. І при вирішенні проблеми можна наробити ще більшої шкоди, ніж була завдана спочатку. Тому дійсно є великий ризик, що це відновлення буде, можливо, частковим, а не прям повноцінним. Але якщо копати і шукати причину, то здається, що це було питання часу. Адже всім відомо, що співвласниками Київстару є люди, тісно пов'язані з 404-ю країною. І після активного підняття питань націоналізації компанії ми маємо найбільший технологічний збій. Тож я думаю, це величезний сигнал компаніям думати про кібербезпеку, хто у вас працює, як і де він може потенційно взаємодіяти з іншими недокраїнами. Адже добратись до ядра інфраструктури має можливість дуже обмежене коло людей. Дали вам трошки інфи для роздумів та будемо рухатись далі. А ви поки напишіть в коментарях, коли, на вашу думку, очікувати відновлення мережі. 25 років пошуку. Google представила тенденції пошукових запитів за весь час. Цього року Google Пошук відсвяткував своє 25-річчя. В компанії вирішили відзначити цю подію та роздивитись тенденції, які викликали цікавість користувачів протягом багатьох років, і висвітлити людей, місця та речі, які найчастіше ставали об'єктом пошуку протягом цих років. Так, фахівці побачили, що футбол – це вид спорту, який найчастіше шукають у світі, а спортсмен, якого шукають найбільше, це Кріштіану Роналду.
Статус Тейлор Свіфт як найпопулярнішої авторки пісень підкреслює глибокий зв'язок людей з її музикою та, відповідно, один з одним, заявили у Google. Ми також бачимо загальну людяність у найпопулярнішому запиті в категорії «Як допомогти», «Як допомогти людям». А емодзі серденько, емодзі, який найчастіше шукають, розкриває ще одну універсальну тему – нашу спільну потребу в любові та розумінні. На додаток до відео «Рік у пошуку» техногігант вирішив запропонувати користувачам ще більше можливостей дізнатись про тенденції останніх 25 років. Ми представляємо наші щорічні глобальні тенденції пошуку 2023, а також локальні списки, які містять найпопулярніші пошукові запити в окремих країнах і, зокрема, в Україні, зазначають в компанії. Таким був 2023 рік очима українських користувачів пошукової системи Google. Друзі, а зараз саме час поставити лайк цьому відео, якщо ви ще цього не зробили, і не забути підписатись на канал. Це дійсно нам допомагає розширяти український YouTube. Вкотре дякую нашому ком'юніті. Чверть усіх iPhone у світі збиратимуть в Індії. Відносини Apple з Китаєм, основним центром виробництва iPhone, перебувають під пильною увагою через геополітичну напруженість. У відповідь на це технологічний гігант робить значний крок. Протягом наступних 2-3 років він перенесе чверть свого виробництва iPhone до Індії. Це означає, що з виробничих ліній в Індії щорічно сходитиме 50 мільйонів iPhone. При цьому Китай залишиться основним виробничим майданчиком Apple. Голова компанії Тім Кук, який двічі відвідав Піднебесну цього року, наголошував на важливості країни для компанії як виробничого центру, так і споживчого ринку. На галузевому заході в Пекіні, який наприкінці листопада відвідав прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, на своєму стенді Apple зробила акцент на співпраці з китайськими постачальниками. Голова Foxconn Янг Лю заявив у листопаді, що на частку Китаю, як і раніше, припадатиме найбільша частка капітальних вкладень компаній наступного року. За словами керівників ланцюжків поставок, ставка за погодинну оплату праці в Індії значно нижча, ніж в Китаї, але інші витрати, включно з витратами на транспорт, залишаються вищими. До того ж, профспілки іноді виступають проти змін правил, яких домагаються самі виробники. Наприклад, отримання дозволу на 12-годинний робочий день, що необхідно в кризовій ситуації або напередодні запуску виробництва нової моделі. Це точно не лайк від мене, адже це звучить не дуже гуманно, але коли це зупиняло такі великі корпорації. А на сьогодні це були всі новини. Я чекаю від вас коментарів, про що ще я забув вам розповісти. І як завжди, бережіть себе. До зустрічі!